Не потрібно великого розуму, щоб образити жінку. Розум потрібен, щоб її не образити. Про це та інше сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Доктор Леа Брайт з госпіталю Джона Хопкінса у Сполучених Штатах Америки та її колеги досліджували голосові зв'язки здорових людей і з'ясували дивовижну річ. Довжина голосових зв'язок не залежить ні від росту, ні від об'єму тіла, зате вона істотно відрізняється у чоловіків і жінок. Цим пояснюється різниця в тоні голосу. У жінок він вищий і, крім того, для відтворення звуку їм потрібно менше повітря. Внаслідок цього жінки витрачають менше енергії при розмові. Тому, як правило, жінки здатні говорити довше і швидше за чоловіків. Це лише один із прикладів відмінностей між статтями. Рівність статей – хороша мета. На жаль, вона порушувалася в минулому і порушується сьогодні. Однак ми не можемо ігнорувати те, що між жінками і чоловіками існують біологічні та психологічні відмінності, які частково закладені при створенні Адама і Єви. Це означає, що деякі наші характеристики пов'язані з нашою статтю, що чоловіки і жінки не однакові, але доповнюють один одного. Наприклад, є відмінності в ендокринній системі. У жінок виробляється ряд гормонів, необхідних для менструації, вагітності, лактації, а у чоловіків такого не відбувається. У жінок повільний метаболізм, легша кісткова система. Є різниця в розмірі внутрішніх органів і співвідношенні м'язової маси до маси тіла. Простежуються і відмінності в області спілкування. Жінки слухають уважніше і чіткіше підтримують візуальний контакт. Їхня мова виразніша, швидша, емоційніша. Чоловіки виражаються коротше, точніше, вони більш скупі на емоції. Бог створив чоловіка і жінку таким чином, щоб між ними відбувалося якісне спілкування, що приносить задоволення і користь. На відмінності треба дивитися не як на привід дратуватися і змагатися, а як на можливість доповнювати один одного. В другому розділі книги «Буття» написано: «І сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього».
Цікаво зауважити, що тварини були створені групами, а людина самотньою, індивідуально. Однак Божа мета не полягала в тому, щоби Адам, який був створений першим, довго залишався один. Людина не створена для самотнього життя. Самотність була безгубною для благополуччя Адама, і тому Бог створив для нього компаньйона, Єву, подібну до нього. Вона відповідала його потребам і доповнювала його. Сам Бог дав Адамові супутницю. Він подбав про помічницю гідно його супутницю, котра в любові та взаєморозумінні була б одне з ним. Єва була створена з ребра, узятого від Адама. Це означало, що вона не повинна була ані керувати ним, як голова, ані бути кинутою під ноги і зневаженою. Вона мала стояти поруч з ним, як рівна йому, котру він мав любити та захищати. Частка Адамова, кістка від кісток і тіло від тіла його, вона була другим я. Це свідчить про те, наскільки тісним і ніжним має бути зв'язок між чоловіком та дружиною. Поміркуйте сьогодні про відмінності між вами і вашою дружиною, про те, як вони допомагають вам в житті, і подякуйте Богові за них. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти чудовим чином створив сім'ю. Ти створив чоловіка і дружину, щоб вони могли жити, насолоджуватися життям, доповнювати одне одного. Ми вдячні Тобі, Господи, за наші половинки і допоможи нам завжди цінувати їх і славити Твоє святе імення в наших сім'ях. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Цінуйте відмінностями, якими Бог вас наділив, і живіть щасливо!